Бажаю здоров'я! Це знову я. Маркетолог каже, що два відео зі мною поспіль – це неправильно, що треба розбавляти контент. А я кажу, у безпеки вихідних не буває. Ми постійно говоримо вам про наші Q R-коди. Але давайте чітко, Q R-код – це для вас. Коли ви на сайті, це ваше свідчення, що наш куратор пройшов повний цикл підготовки. Поліграф, психолог, навчання. Але реальність інша. Свято. Темний під'їзд. Блекаут. Тицяти мамі бейдж під ліхтарик? Ні. Це нерви, а не свято. Це я вам з досвіду живих замовлень кажу. Тому ми впровадили протокол «Пароль». Чотири цифри. Ви дзвоните мамі, кажете код, попереджаєте, що прийдуть. Так, ми свідомо вбили сюрприз. Але дайте людині можливість хоча б причепуритись перед гостями. Дзвінок без попередження для літньої людини – це ризик тиску, а не радість. Правило просте: якщо гість не назвав код, двері не відчиняються. Крапка. А коли приходить наш куратор, підкреслюю, куратор, а не кур'єр з доставки, і називає код, мама знає, це від вас. Їй спокійно. Тоді буде і чай, і розмови, і емоції. Спочатку безпека, потім все інше. Слава Україні!